Повірити. Е, знаєте, тут пасує така приказка коротенька. Сказав там Бог, буде дощ. Буде дощ падати. Завтра, наприклад, буде падати дощ, прийдіть на цю е, площу і буде падати дощ. Ну, ось люди прийшли, зібралися, там сто людей. І лише одна дівчинка мала парасольку. Розумієте, про що це? Вона повірила. А в нас люди кажуть, покажи, а тоді я повірю. А Бог каже, ти спочатку повір, а тоді я покажу. От в чому проблема. Люди е, хочуть побачити. Вони не хочуть вірити в ніщо. Вони спочатку хочуть побачити, а спочатку вони мають повірити. Тобто ти ніби хочеш, просиш, будь ласка, дай мені здоров'я, чи дай мені гроші, дай мені новий телефон, дай мені там кохання всього мого життя. Просите, так? І потім повірите, і потім ви такі сумніваєтесь, ой, ну я, напевно, повірю там чи в Бога, чи в ще щось, коли вже точно мені Бог дасть там ідеальне все. Так не працює. Не працює. Працює тільки так, що ви вірите, просите, і тоді Бог покаже. Будь вдячним. Це